Росія вже бореться з Україною. Уявіть, як би вона воювала, як би воювала проти НАТО чи Америки. У неї не було б шансів на перемогу. Президент Путін завжди галасує, намагаючись тримати захід подалі від конфлікту. Але жорстока реальність така, що у нього закінчуються люди. у нього закінчується військова техніка. У нього економіка перебуває на воєнних рейках, які дуже швидко поглинають гроші. І єдиний спосіб профінансувати це продаж нафти та газу. і тому, якщо ви зможете зупинити цей дохід і у вас є способи це зробити, то це ще більше ускладнить життя Росії. І переважаюча, більшість моїх військових колег сходиться на тому, що історія свідчить, що ви можете домовлятися з президентом Путіним про що завгодно, але це ні до чого не приведе. Ви повинні змусити Путіна зупинитися або у військовому, або в економічному плані. Я підозрюю, що захід спочатку перевірить всі економічні заходи перед військовим втручанням. І є кілька досить суттєвих заходів, які можуть змусити Путіна піти на поступки.